Enfant terrible трампівської адміністрації Ілон Маск продовжує випускати заяви, одна краща за іншу. Так він написав у своїй мережі X, чи може її треба вже називати Х, що Агентство США з міжнародного розвитку, тобто USAID, не підлягає ремонту. А також, що на гроші USAID винайшли в Китаї коронавірус. <laughs> Звісно, жодних доказів цього він не навів, але всі прихильники світових змов відчули під фольгою просто одночасний оргазм. Вау! Коронавірус вигадали іще й на гроші американського діпстейту. До речі, коли з'явився коронавірус, при владі був Дональд Трамп, тому можна сміливо говорити, що в появі коронавірусу винен Дональд Трамп. Як тобі таке? <laughs> Ілон Маск.